Всім доброго дня. Як же ж у нас сьогодні тепло. Напроти сонця прямо пече. Сьогодні будемо наслаждатися, насолоджуватися теплом, бо вже з неділі, кажуть, буде холодно. А що ми сьогодні робили? Ми сьогодні оце купили сітки і додали загорожу курам. Оце так воно була така. Вони перелітали. Купили такої капронової. Правда, воно дороговато, по 30 гривень, багато не купиш, но взяли 10 метрів і хоч спереду тут, де вони найбільше вилітали, це додали, загородили. Бо молодняк, ще старіші курі не так вилітають, а молоді перелітають. Роблять збитки і в себе, і в сусіда. Так що хай трошки сидять там до з півдня випустимо. Трошки попасуться і так будемо якось обходитися. Це. Що, хочеш перелетіти, да? Ага. Гарненько все росте. Це в нас два радочки ярого часнику, посадженого осінню. Ну і посадили ще ж і весною. Побачимо, який буде кращий. Цибулька теж піднімається. Все зелене, все таке гарне. До цієї краси, якби ще війна закінчилася, тоді вже було б легше на душі. Так, що це в нас вишенька вже буде зацвітати, чи що? Дуже смачна вишня. Колись мені сусідка дала малесеньку, таку викопала падалішну, таку деревце малесеньке, і це вже яка виросла. Така аж чорна, крупна така і не кисла. Дуже смачна вишня. Як цвітуть гарно абрикоси.
Геть і цвіте ця, що зрізана гіляка. 20 градусів холодку. На сонці, мабуть, цілих 30. Люцерка яка вже гарна, зелена. А ми ще в себе треба кусочок посіяти. У Анжели, но ще не сіяли. Так, Наташа вже підготовляє парнички. Пригріло гарно сонечко, квіточки повеселішали, але почали розлягатися, мабуть, де великі кущі. І вже як перецвітуть, треба їх розсаджувати. Мабуть, того, що великі кущі густі, того розлягаються. А оці квіточки, як же ж вони гарно пахнуть. Так, прийшли пробувати сіяти люцерку сівалочками. Колись хлопці вручну сіяли, розсівали. Але сівалочкою надійніше. Тут небагато, кусочок.
Олег, не біси мене, ради Бога, яке босим ходити, ти що?
На Олега вже жнива. Жарко йому. Мамин синочок, доця татова. Агрономи за ним слідком ходять. Так, не забиває, кажуть, значить, можна сіяти.
Кажуть, сівалки для ліліпутів. <laughs> Треба згинатися.
Якісь робили. Сівалки для ліліпутів.
Діти спортом займаються, туди-сюди теж ходять. Розслабилися за неділю, поки канікули. Щоб багато сіяти, то трактором посіяли, бо так трошки. Кусочок лишили старої, а це свиням трошки молодої. Лишилося ще насіння, ще кусочок досівають. Так, прийшла я вже додому, дивлюся, сусід ще не встиг з роботи приїхати, як його вже прихватизували до роботи. Вже ремонтують мопеда, бо вже така пора, що без нього ніяк.
А мопеда хто крутить?
Зимою не було коли. О, ви в чотири руки, то ви його враз зараз зробите, да?
Він же ж спить, йому нема коли, кажу, давай бігом розбираємо, до вечора вже буде бурчати.
Бач.
Він же ж допінг не приймав. А позитроном не кололи.
Одвести?
Не надо.
Чого?
Не надо.
Хай дмухне.
Так, ремонт продовжується. Ярик поїхав куткувати люцерочку.
Дуже здоровий.
А я не знаю, скільки тут він там.
0,0 цілих і хрен десятих.
Не пам'ятаю, мабуть.
Так, я хочу похвалитися. Арпал проводив розіграш призів. Скільки переглядів. Коротше, ми зайняли друге місце. Да. І нам прийде приз. Який? Почекаємо, прийде посилочка і побачимо, що ми виграли. Я не надіялася, звісно, але повезло. Так, хлопці мудрують, щось ріжуть, тоді будуть варити, в общем. Так, питаю сусіда причину, чому він не заводився. Він каже, що секрет, не хоче казати. А що, щось?
Завернуло кольцо на поршньові. А друге кольцо прижало, і не було компресії. Та й через що він не хотів заводитися.
Там порізали, будуть варити.
Вихлопна була Забита, да.
забита. О, Боже.
Та й воно все до одного, потрошку.
Ну, Наташа, считай, що вже почти зроблений. Ще докупи зібрати. Так, вже вечір. Кави всі попили і вже поїхали додому. І сусід пішов, всі пороз'їжджалися, всі вже розійшлися. Всім на добраніч і тихої всім ночі.